Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах, життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах, життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах, життя дарував.
Чому на землі так святково сьогодні? Бо з неба зійшло Воскресіння Господнє, і ангельські хори співають з небес. Сьогодні Великдень, Син Божий воскрес. Христос воскрес! Вітання усім! Як завжди, у цій порі програма «М-хвиля», все найцікавіше та найактуальніше про зірок українського шоу-бізу. У такий світлий, радісний день після освячення Пасхи зазвичай люди ходять один до одного, вітають зі святом. От і ми не втрималися, тож цей день проведемо у товаристві талановитої співачки Оксани Мухи. І вас запрошуємо.
Христос воскрес!
Воістину воскрес! Христос воскрес!
Воістину воскрес!
<laughs> Ти нас так гарно зустрічаєш.
Оксана, насправді вітаю з таким світлим, чистим святом, Воскресінням Господнім. Бажаю твоїй сім'ї, родині здоров'я, щастя, нехай зійде на неї Божа благодать. Зі святом!
Дякую, всіх також вітаємо. Христос воскрес!
Ну що ж, найкращий подарунок до Великодня — це подарунок, зроблений власними руками. Тож і ми сьогодні зробимо власноруч подарунки, будемо розписувати писанки. Будемо розписувати, Данилко? Якими кольорами ти будеш розписувати яєчко? Обирай собі фарбу. Давай.
Ми любимо
Різнокольоровою. Різнокольоровою.
Різнокольоровою. Данилко дуже любить червоний колір, так? Який ти любиш ще?
А є синій.
Є. Ти взяв синій. Синій, червоний, жовтий.
Ти вже собі пензлик взяв, так?
Все.
І ми собі візьмемо пензлики, будемо розмальовувати яєчко.
Я потихеньку Відкриваю.
Так. А от як у вас у родині часто от вдається робити власними руками подарунки?
В нас це, звичайно, знаєте, кожен хоче власними руками зробити подарунок, він чомусь не вимірюється коштами. Це щось дуже особливе, дуже тепле. Тому зараз ми вам продемонструємо, що ми вміємо. Покажемо вам, можливо, як в нас є якісь свої особливості розфарбовування писанок. Прошу, починай, будь ласка.
А от як в тебе в родині? Можливо, від бабусі щось перейняла чи від мами, як у вас до Великодня готуються?
Як сказати, та ми по-різному готуємось до Великодня. У нас немає якоїсь такої чіткої одної єдиної традиції, оскільки в нас і ми тісно дуже контактуємо з батьковою гілкою, з батьковою родиною, і так само з моєї мами. І у всіх були різні традиції, і воно так переплелося, утворилася ще якась вже інша теж традиція, третя. Ось ми робимо крашанки, але ми не робимо їх воском. Ми фарбуємо звичайними фарбами. Ми спеціально збираємо довший час лушпиння з цибулі <laughs> і робимо ось такі штучки. Зараз я вам покажу, поки Данилко тут, він вже почав фарбами, чудово розмальовує. А я вам покажу, що ми робимо, скажімо, це моя мама такі речі виробляє. Ми, скажімо, беремо ось таку стрічечку, яка має дірочки в собі, і ми нею перев'язуємо яйце.
Сподіваюся, що мені зараз це вдасться гарно. Ось так. І навхрест. Ось так. Вже в мене там стоїть готове лушпиння. І ми її просто, от я зараз зав'язую і занесу, покладу в те лушпиння. Воно собі там побуде, а потім ми знімемо цю стрічечку і подивимося, яка в нас вийшла ось така от хрестик такий на писанці, на яйці із такими дірочками гарними.
Тобто ми спробуємо насправді, поки це яєчко буде краситися за такими традиційними, то ми розмалюємо писанки фарбами.
Різні.
Що нам вдасться, то спробуємо.
Добре.
Ну що, мама поки понесе яєчко, а ми будемо розмальовувати.
Я йду несу, а ви фарбуйте. Добре? Зараз повернуся.
Давай бери нове яєчко, бери, розмалюй. А я буду малювати в жовто-блакитний. Ну, покажи. Жовтенький, так.
Я змісаю так.
З якої фарби? З червоною, так? Ще намалюю такий прапор. А в тебе така вже суміш, так? Так. Ми тут насправді зробили таке патріотичне жовто-блакитне яєчко, поки мама професійно. А тут вже в нас справжній петриківський розпис <laughs> навіть трошки схожий. Ой!
Нічого, нічого, то все
Ой-ой.
Ой-ой!
переться, все можна. Слухай, які красиві ти вибрав кольори.
Я змісав.
Професіонал?
Темні трохи, трохи темнуваті. А може ти дасиш трошки якогось світлого ще? Давай?
А от взагалі, як у вас відзначають Пасху вдома? Розкажи, будь ласка, які у вас традиції.
Я думаю, що у нас такі ж традиції, як у більшість людей. Ми йдемо зранку до церкви і після служби Божої приходимо додому вже з нетерпінням все, що було в кошику, викладається на сніданок, і ми починаємо всі разом снідати.
Ой.
Ось. Потім ми їдемо в село до бабусі, там вже з'їжджається вся родина, всі-всі-всі до одної бабці з'їжджаються, нас там дуже багато, ми накриваємо стіл на дворі під горіхом, під хатою, і вже сидимо собі, спілкуємося.
Тобто на свіжому повітрі вибираєтесь.
Але в нас тут писанка!
Ти можеш відбиток свій зробити.
Є в нас ця ручка. Добре, одна в тебе писанка темна, давай ще зробимо якусь, можливо, світлу.
А от пісні на Великдень. Ой-ой!
Де мої руки, де?
Пісні на Великдень, які виконують у вашій родині?
Ведуться гаївки, водяться гаївки, але водяться під церквою в селі. Закінчується служба Божа. І тоді всі-всі-всі, які ще не спішать нікуди, лишаються і водяться гаївки під самою церквою. А вже коли ми вдома, то ми співаємо просто українську народну пісню. І воно якось так, я не можу сказати, що це продумано, ту чи ту. Це хтось починає, інший підхоплює. Закінчили, хтось інший почав іншу пісню, хтось іде взагалі з-за будинку, почав ще іншу. І це так переплітається, це може тривати досить довго.
Ну, подаруй і нам, нашим телеглядачам, невеличкий шматочок.
Вийди, вийди, Іваночку, заспівай нам весняночку, зимували, не співали, весни дожидали. Ой ти, весно, наша весно, та що ж ти нам принесла? Старим бабам по кийочку, а дівчатам по віночку.
Дуже гарно, ще приємно, так гарно вогнище палає в каміні, така атмосфера домашня. Часто біля вогнища збираєтесь, біля каміну?
Якщо в нас є гості, камін завжди горить.
Мило проти фарби.
Мило проти фарби. Було щойно боротьба. Мило проти фарби. У нас приходять досить часто і друзі, і родичі. І якщо ми затримуємося не просто на каву на кухні, а це така наша світлиця велика, і тут зазвичай сідає досить багато людей, і обов'язково палиться вогонь.
А от щодо розпису, чи перейняла якісь такі традиції, аби розмальовувати якось писанки? Бо є багато так якби символів, які символізують певним чином там добробут, щастя, любов.
Це можуть бути такі моменти, коли ми просто от, бувають роки. От є якийсь рік, коли це якось вийшло так, навіть не те, щоб, знаєте, сплановано. Просто раптом ми сіли і почали розмальовувати писанки. Інший рік міг бути складніший по часу, по якихось життєвих обставинах, і вже якось не було можливості зустрічатися і створювати писанки. Але ми, не можу сказати, що ми так вникали, особисто я, наприклад, в розписи писанок.
От тримай яєчко. Я знаю, що сонечко, жовтий колір — це символ тепла, домашнього затишку, червоний — це любові, ружі, якщо намалювати. Давай і ми намалюємо наш достаток і сонячність.
Давайте малювати. Давайте малювати.
Аби цей Великодень також у душі залишив тільки добре, приємне і таке тепло, яке йде сьогодні від цього каміну. Малюємо?
Давай.
Знову золотаве сонце сяє, Розквітає писанково світ. Радість неземна усе єднає, і надія кличе у політ.
Торжествує Воскресіння диво у вінку зворушливих пісень.
Урочисто, сонячно, щасливо йде Великдень, йде великий день.
Великдень світлий, сонця перемога, пробудить душі і очистить знов. Хай в кожнім серці воскресає віра в Бога і до землі батьківської любов, і до землі батьківської любов. Гріє душі сонячне проміння, і весна дарує білий цвіт. Небо лине пісня воскресіння, хай її почує цілий світ. Великдень світлий, сонця перемога, пробудить душі і очистить знов. Хай в кожнім серці воскресає віра в Бога і до землі батьківської любов. Великдень світлий, сонця перемога, пробудить душі і очистить знов. Хай в кожнім серці воскресає віра в Бога і до землі батьківської любов, і до землі батьківської любов.
Оксана, а в дитинстві, напевно, є щось пов'язане з Великоднем, якісь такі приємні спогади?
Мама, оце.
В мене найприємніші спогади в часі мого пластування. Це те, що я, ну, можливо, це ж такий вік, що я запам'ятала це дуже яскраво. Ми постійно на Великдень зустрічалися з куренями, ті, що ми колігували між собою, і йшли в Шевченківський гай водити гаївки.
І на обливаний понеділок ми всі йшли, приходили мокрющі з ніг до голови, це відрами обливалися просто. І це такі юні, швидкі такі дії, швидкі думки, нестримані такі, необдумані. Мені це дуже подобалося. Ми завжди їхали до бабці на село, певний час були там, а потім дуже хотілося таки поїхати в Шевченківський гай. Чомусь, власне, швидше повернутися до Львова з села, щоб ще застати вечір в гаю і зустрітися з нашими друзями, які нам на цей час були дуже такі спільні по духу, по ініціативі, по ідеях. Ну, нам було це дуже цікаво. А дитинство, я пригадую, просто така дуже теплий, дуже теплий час. Нас багато, ми всі разом. І це такий надзвичайний в душі спокій. Радість і спокій. Немає сварок, немає якихось несподіваних ситуацій, які треба терміново вирішувати, ніхто нікуди не спішить. Це просто є таке тихе, тихе святкування, тиха розмова. Ось такі в мене спогади.
Ну, от таку гарну розповідь треба підкріпити піснею, напевно, <laughs> аби зігріти душі і такий спокій, і щоб в людей був така радість.
Я, напевно, шматочок заспіваю те, що зараз спало на думку. Під дубиною, під зеленою, під дубиною, під зеленою, там сидів голуб з голубиною. Сиділи вони, цілувалися, сиділи вони, цілувалися, сизими крильми обіймалися. Я вже ходила, я вже дивилась, я вже ходила, я вже дивилась, нема там того, з ким я любилась. Не те пір'ячко, не ті крильцята, не те пір'ячко, не ті крильцята, та й не так гуде, як до мене йде.
Дякую, дуже така <laughs> милозвучна пісня, знаєш, <laughs> надихнула справді намалювати таких невеличких пташок, голубів закоханих. Ну що ж, поки Данилко там пильнує яєчко, яке малюється за традицією народною, давай вже домалюємо ці писанки.
Давай домалюємо.
Все, здається, допрацювали, які в нас вийшли писанки. Патріотичні і такі дуже весняні.
І дуже весняні.
Так, попрошу тебе тоді принести вже нам ту писаночку, яка за народною традицією була, а ми будемо підкидати в камін дрова. Давай?
Добре, давай. Я пішла за писанкою.
Ну що, як у нас там писаночка?
Ой, не знаю, зараз побачимо. Вже ж самій цікаво, вона трошечки підстигла.
Так.
Ось у нас вийшла така от, начебто автентична.
Насправді вона в нас буде вже така в колекції.
Гаряча ще.
<laughs> Та, тепленька. У нас є свої такі і сучасні писанки, і одна буде така автентична теж. Буде дуже так гарно. І насправді мені здається, що цього року багато буде писанок жовто-блакитних.
Я подивлюся, ми з друзями зустрінемося, позаглядаю в їхні сховища писанок, в кого що.
Ну, насправді до ваших писанок ще додасться чимало.
Так, ми чекаємо гостей, і в нас є така традиція, ми завжди обмінюємося писанками. Тобто ми зустрічаємося і ти мені, я тобі, і це йде такий обмін.
Давай, я візьму ту, що я намалювала, похрестаємося. Ну, автентичну ми залишимо.
Ну, гаразд, тоді я беру ту, що я. Христос воскрес!
Я воістину воскрес. Ой, моя побилася.
А моя не побилася.
Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Моя не побилася.
Ха-ха, ти переміг. Щось сьогодні сім'я перемагає, так?
Ну що ж, дякую, Оксана, що прийняли нас в себе в домі так гостинно, показали, як у вас в родині розписують писанки. Дякую, надзвичайно приємно.
І я вам дякую, що ви завітали до нас, і хочу привітати усіх наших глядачів з Великодніми святами і побажати усім, щоб ніхто не залишався на свята один. Багато вам світла, зустрічайтеся частіше і слухайте один одного, любіть один одного.
Ну що ж, дякую, що були разом з нами. Зустрінемось за тиждень. Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Встає зоря, світанок зустрічає, наповнив вітер груди молоді.
І Бог на новий день благословляє, щоб бути Україні на землі, щоб бути Україні на землі. Нашому роду нема переводу, а без терпіння нема перемог, а без держави немає народу. Наш заповіт Україна і Бог. Україна і Бог. Подай нам світла, щоби ми прозріли, і вірою нас, Боже, просвіти. Не спіть вітри чернечої могили, бо Україна наша, я і ти. Бо Україна наша, я і ти. Нашому роду нема переводу, а без терпіння нема перемог, а без держави немає народу. Наш заповіт Україна і Бог. Україна і Бог. Здійміте очі високо до неба, розправте спини, бо ми гордий люд. Єднаймось, браття, нам єднатись треба, бо українці України ждуть. Нашому роду нема переводу, а без терпіння нема перемог, а
Без держави немає народу, наш заповіт Україна і Бог. Нашому роду нема переводу, а без терпіння нема перемог. А без держави немає народу, наш заповіт Україна і Бог. Україна і Бог. Україна і Бог. Україна і Бог.